Виявився фуфлом. Ну, на жаргоні, якщо говорити, тому що який Путін запустив 21 листопада по Дніпру, він виявився елементарно пустишкою, бо там не було вибухівки. І саме завдяки цьому вона завдала, ну, відносно незначної шкоди. Як написав Reuters, посилаючись на якесь своє джерело в українському уряді, там не було жодних таких вибухів, на які очікували. Щось було. Але щось було не дуже сильно. Експерти вважають, що відсутність вибухових речовин у боєголовці, вона могла б залишити місце для спеціальних вимірювальних приладів, які використовуються під час випробувань. Чи було встановлене таке обладнання для вимірювання? Зараз невідомо. Західні аналітики припускають, що «Орєшник» – це модернізована версія балістичної ракети середньої дальності РС-26 «Рубеж». Офіційні особи Сполучених Штатів вважають, що Росія має лише невелику кількість цих ракет. Буданов вважає, що це кедр.